Готуємо варіацію на улюблений салат мого чоловіка. Цезар. І ще сиру. Привіт! З вами я і це канал Мої, де готувати разом вдома стає традицією. Сьогодні ми готуємо варіацію на улюблений салат мого чоловіка. Цезар. Цезар. Це буде шніцель у хрусткій паніровці, яку ми приготуємо в аерогрилі, щоб трішечки зробити цей салат хелсі. І далі вже на горі буде багато-багато свіжої зелені. І мені здається, що саме в цій комбінації звучить цей салат абсолютно фантастично. І взагалі-то прийнято думати, що цей салат названий у честь Юлія Цезаря, але ні, все значно цікавіше. В своєму ресторані італійський емігрант в Мексиці зустрічав американців, і в нього не було продуктів. Я не знаю, як так сталося, от така історія. Він імпровізував для них, тому що вони часто прилітали в Мексику через сухий закон. І він підсмажив курочку, додав пармезану, взяв листя салату ромену, тому що він досить такий пружний і має горіховий присмак, який, мені здається, ідеально пасує до цього салату. Додав у соус трішечки вустерського соусу, жовточок. Це фантастично. Я спробую зробити це по-своєму. Шніцель ми будемо готувати з курячого бедра, який ми запаніруємо і приготуємо в аерогрілі. Нам треба трішечки томатів, їх немає в оригінальному рецепті, але мені хочеться збалансувати смак соусу і додати трішечки кислинки. Далі наш салат ромен. Я пропоную вам використовувати саме його через пружність листя і через горіховий смак. Для соусу нам знадобиться анчоуси, американська гірчиця, вустерський соус. Фантастичний, дуже рекомендую його спробувати, він підійде для багатьох страв або соусів, все, що стосується м'яса, соусів до м'яса, підливок. Він вам точно згодиться, я буду дуже часто ним користуватися у своїх рецептах. Беріть свіжий пармезан і натирайте його, не беріть цей в порошочку. І часник. Я беру зазвичай сухий часник, не свіжий. Так, мені здається, приємніше по смаку. Нам знадобиться жовток, лимонний сік і, моя улюблена спеція взагалі це цедра лимону, вона завжди додає свіжості, пасує як рибі, м'ясу, так і десертам, взагалі Дуже рекомендую вам користуватися цим цитрусом. І оливкова олія. Так, ну що, поїхали. Так. І нам знадобиться основа для панірування нашого шніцелю. Я ось збиваю яйце, можна додати трішечки холодної води і гарно замішуємо. Далі нам потрібно буде взяти панірувальні сухарі, можна взяти панко, тоді текстура і структура шніцелю буде більш хрумкою і текстурною. Я взяла ось такі панірувальні сухарі з паприкою. Мені здається, це буде смачно. І борошно. Зараз почнемо з того, що займемось нашою куркою. Перше і головне правило: я завжди роблю пресолтинг для м'яса, для птаха, щоб трішечки зберегти і додати соковитості. Моя курочка зараз у рідині з солью і спеціями. 20 грам солі на літр води. Необхідно взяти, щоб десь 3 годинки, 3-4 краще на ніч залишити птаха у воді. Я взяла бедро. Чому бедро? Тому що, насправді воно більш соковите і мені здається, воно класно пасуватиме у цю страву. Значить, беремо нашу курочку, нам треба її трішечки відбити. Щоб ваша робоча поверхня виглядала чистою і нічого нікуди не летіло, коли ми трішечки відіб'ємо наше м'ясо, я вам пропоную взяти харчову плівочку, застелити робочу поверхню або вашу дошку. Оп. І коли ви покладете шматочок м'яса, так, беремо м'яско. Обов'язково, дівчата, обов'язково зачищаємо всякі плівочки, можна прибрати зайвий жир, але ось ці плівочки тут часто у бедра попадаються ще маленькі такі хрящики, я рекомендую забрати. Так. Бачите? І якщо ви хочете зробити великий шніцель, можна взяти два шматочки бедра і одразу їх відбити. Так, я прибираю, беру ще одну половинку і накриваю зверху ще одним шматочком плівки, щоб було все чисто. Вуаля. Відбиваємо, нам треба відбити десь, я думаю, 2-3 сантиметри. Зараз буде голосно. Так. Вбиваємо наше м'яско. Так, моя курочка вже готова. Зараз я вам покажу, якої товщини, як вона має виглядати. Дивіться, я взяла одразу два бедра, тому що я хочу, щоб мій шніцель був такий, він же для чоловіка, якому дуже пощастило мати мене своєю дружиною.
Тому порція мого шніцеля має бути так, ну, знаєте, щоб по-багатому. Так, зараз покажу. Ось так виглядає наш шматочок. Хоп, поруч ще один. І з цього всього я зроблю один шматочок. Беремо нашу курочку і відправляємо спочатку у борошно. Для чого це робиться? Завжди паніровку починайте з борошна. Це для того, щоб яйцю було за що схопитися потім. Так, викладаємо. Отак, борошно. Наступний крок. Яйце. Чмить. Так. І сухарики. Гарно припорошуємо наш шніцель сухарями. Дивіться, ви можете, якщо у вас немає аерогрилю, ви можете використати фритюр. Ну, ви ж не кожного дня їсте, наприклад, таку варіацію Цезаря, правильно? І нічого насправді немає такого, якщо ваше масло гарне, чисте. І, звісно, ви дуже часто не готуєте у фритюрі. Так. Аерогриль взагалі фантастична річ, чесно, я обожнюю його. До речі, я дуже часто роблю нагетси для малюка у аерогрилі, він їх обожнює. Потім, да, взагалі просто незамінна штука, все готується супер швидко, має нереально ароматну і красиву скоринку. Так, і сюди поміщаємо наш шніцель. Класно те, що можна готувати нарешті без великої кількості масла, готувати швидко, за рахунок повітря і конвекції все приготується супер-супер швидко. Єдине, що я рекомендую все ж таки взяти, в мене ще немає такої, знаєте, пш-пш-пш, пшикалки масла, але вона дуже класно пасує саме такому грилю і зручно просто зробити пару пшиків. А я трішечки змащу свою паніровку все ж таки маслом, щоб вона була просто дуже приємного кольору. Я взяла оливкову олію і просто трішечки, трішечки, трішечки нанесла на свій шніцель. О Боже, це буде фантастично. Значить, наша курочка вже в аерогрилі. Нам знадобиться приблизно 7 хвилин. Температура 200 градусів з аерфраєром, що приготує нашу курочку дуже швидко. Відправляю, включаю.
Поки наша курочка готується, ми приготуємо соус. Я вже розказувала, які інгредієнти необхідні. Я роблю свій соус з жовточком, додаю вустерський соус і оливкову олію. У мене буде такий майонез, і за рахунок анчоусу, який є умамі, він додасть класного смаку. Ви можете спростити історію. Ви можете взяти або вже готовий майонез, або, наприклад, сметану. Класний замінник або йогурт, що зробить основу салату ще легшою. Це також фантастична комбінація. Спробуйте, експериментуйте, будь ласка. Оп. Додаємо оливкову олію. І нам треба все гарнесенько зблендерити. Забула, лимонний сік, обов'язково, дуже важливо. Так. Оп. Десь, я думаю, приблизно чайну ложечку лимонного соку. Якщо ви готуєте по пропорції, яка є у мене. І найголовніше – це вустерський соус. Він має супернасичений смак, там нереальна кількість компонентів, і до сьогоднішнього дня ніхто не знає, які саме всі компоненти у цьому соусі. Так, і зараз мені треба все це гарно зблендерити. До однорідної маси, і поки консистенція не посвітлішає. До речі, ви можете зробити більшу пропорцію цього соусу і потім використовувати його, наприклад, додаючи у інші салати. Візьміть подвійну або навіть потрійну порцію і залиште, будь ласка, під плівочкою і додавайте у салати або використовуйте, наприклад, як соус до морепродуктів або до риби. Це буде дуже смачно. Так, мій соус готовий. Якщо ви помітили, я не додавала солі, тому що в мене є анчоус. Зараз я скуштую. Чесно, на мій погляд, ідеально. Не треба зайвої солі, тому що у нас з вами вже підсолена курка, яка знаходиться в аерогрілі, і анчоуси, які дають супер-супер концентрований насичений смак. Максик, Максик, може ти спробуєш? Давай. Що скажеш? Мені, якщо чесно, здається, що готувати для близьких – це такий класний прояв любові.
Мені дуже подобається рамен, тому що він супер хрусткий. Нарізаємо довільно, можна розділити його на четвертинки. Так. А далі просто порізати довільними шматками. Все залежить від вашого комфорту. Щоб комфортно було їсти, необхідно, щоб вони були не суперкрупними. Але, будь ласка, не дрібніть для цезарю вашу зелень. Ось так. Я розрізаю на полосочки і потім іще на половинку. Чуєте? Супер, горіховий присмак обожнюю. На одну порцію нам потрібно буде половинку. Взагалі, дуже класно. Я обожнюю працювати зі своїм чоловіком. Якщо ви не знаєте, у нас історія, ми взагалі познайомились на знімальному майданчику. Макс знімав, а я фарбувала, я була гримером. І так склалося, що після нашого знайомства і кохання, яке спалахнуло дуже яскраво, <laughs> ми дуже багато разом працювали, їздили у відрядження, і це супер кайф. Я не знаю, чому ми не робили цього раніше і чому тільки зараз ми почали щось знімати, прям, супер активно і професійно. Це дуже відповідально і не просто насправді. Але коли у родини виходить працювати разом, мені здається, це супер кайф. Наша курочка, боже, подивіться, яка вона красива і соковита. Мені знадобилось 10 хвилин, щоб повністю приготувати свій шніцель. Якщо товщина вашого шніцелю вийде трішечки більша, вам треба буде збільшити час приготування. Подивіться, який він привабливий. І це все без фритюру. Я не настаю, звісно, але дуже рекомендую купити вам airfryer. Значить, зараз ми заправимо нашу зелень соусом. Беремо зелень. Так. Томати черрі. Ми забули про томати черрі. Я рекомендую просто розрізати їх на половинку. Хоп. Вони класно просто додадуть текстури. Салат беріть охолодженим і заправляйте соусом зелень перед самою подачею. Тоді збережеться оцей фантастичний хруст. Так, значить, беремо наш соус. Угу.
Боже, як буде смачно зараз. Замішуємо. Я би ще. В общем, я зробила якраз соуса на одну порцію. Тут треба приділити хвилиночку-дві, щоб кожен листочок салату купався в нашому соусі. Я не можу, у мене вже слина. Мізанпляс готовий. І приступаємо до презентації. Наш шніцель. Візьміть найгарнішу тарілку, якщо ви готуєте для себе, а якщо для коханого, найгарнішу, яка є в домі. Беремо наш салат і викладаємо згори на наш шніцель. Як вчила в кулінарній академії нас Оля Мартиновська, для того, щоб ваші презентації виглядали повітряно, просто залишайте або намагайтеся всю свою презентацію вибудовувати таким чином, щоб вона йшла вгору, ніби трішечки, трішечки повітря, щоб мала. Оп. Так, ось наші листочки і обов'язково пармезан або грано падано, беремо сир. І тут уже, ну, знаєте, ну, як для коханого або як для себе, не жаліємо сиру. Ця варіація Цезаря мені подобається, тому що вона виглядає просто повноцінною стравою. Це вже не салат, це просто класна вечеря, наприклад. Чому ні? І ще сиру. Ну, дуже складно зупинитись. Будь ласка, зупинись, Яна, зупинись. Я думаю.
Не зупиняйся.
Чоловік каже ще, я слухняна. Вечеря для мого коханого готова. Якщо ви повторите такий салат, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи смакує, як вам взагалі така ідея. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвоник, щоб не пропустити іще більше моїх класних рецептів. Максик?
Я біжу.
О, не так то це і просто тримати камеру, звісно.
<laughs>
Ой.
Так.
Угу. А може, взагалі-то сядемо за стіл, запалимо свічки? Ні, да? Добре. Як тобі така подача Цезаря? Може, треба було бікончику ще додати?
Бікончика?
Угу.
Тут все ідеально.